Привіт всім! Ви на каналі Кубічна лабораторія, і сьогодні до мене завітав мій друг. Про... Попрошу вас представити.
Я містер Секретний. Сьогодні я буду задавати запитання до цього містера, а він буде відповідати на них. Питання про швидкокубінг. Чиста правда, що таке швидкокубінг?
Швидкубінг – це розвиток пальців. Це допомагає пальцям крути, ем, розвиватись, то що деякі діти погано справляються з пальцями. Вон, тому для таких дітей можна дати кубик, навчи, подивитись, як складати кубик, навчити їх. І це все, до речі. Як коли, якщо ви хочете знати, як складати кубик, дивіться моє відео, як складати три на три. Тож, давайте переходимо до другого питання.
Чи є змагання з кубика Рубіка? Хто чемпіон світу в цьому році? Який рекорд?
Хм, є, звісно, є змагання. То що, ви чули, які питання задали? Тому сто процентів є. Ну і нас той, хто зробив цей рекорд, є Їхен Гванг. Він дуже швидкий кубер. Через те, що інші рекорди були вставлені так, що в них було мало кількість рухів. А в Їхен Гванга так не було. Тому давайте пере...
Який рекорд?
А, та. Ми забули сказати, який рекорд. Рекорд три секунди, вісім мілісекунд. Це дуже швидко, як, для, як на мене. Для мене це занадто швидко. Остання цифра не рахується. Остання його цифра була один. Переходимо до третього запитання.
Чи може розбагатіти, займаючись швидкокубінгом?
Так, звісно. Через те, що, ем, через те, що якщо ви виграєте чемпіонат світу, ви отримаєте чотири мільйони китайських грошей. Я не пам'ятаю, чи китайських, просто буква Y така. Запам'ятайте, бо може я помилився. Якщо я помилився, пишіть в коментарях.
Хто придумав кубик? Яка його історія?
Ерньо Рубік. Ерньо Рубіка придумав кубик Рубіка.
Насправді він перший його називав магічний кубик. А потім прийшла компанія GAN, яка почала назвати кубик, його кубик Рубика. Ем, Ерньо Рубіка був в шоці, що е, GAN так називає. Ну, я не пам'ятаю, яка компанія, здається, GAN. І він насправді, він насправді дуже добре справлявся з кубиком Рубиком. Бо тільки за місяць він вийшов метод, як складати кубик Рубика. Він, він був архітектором, тож він викладав, ем, він викладав, ем, він викладав студентам різні уроки, і е, його кубик Рубик називався ем, Рубикс. Це така компанія, яка перша в світі була.
Які найвідоміші виробники кубика Рубика?
Найвідоміші виробники є GAN, є MoYu, крутий, круті теж. Ну, ще є X-Men, я використовую цей кубик. Ем, ще, ну, я не знаю, може ще є якісь. Я не знаю. Може ще є якісь. Ну, можемо перейти до наступного питання.
Яка компанія придумала кубик на магнітах?
Нас... Ви можете думати GAN, бо вони вставляють все, що можуть в кубик. І вони мають дуже добрі магніти. Але насправді це був MoYu. Вони перше винайшли кубик Рубика на магнітах. І, це, і всі почали використовувати MoYu. Що GAN думав, а, а може мені зробити магнітний кубик? Тоді ж я буду багатішим. І вони зробили магнітний, і всі почали використовувати GAN. Але потім MoYu зробила прекрасні кубики, всі почали використовувати MoYu, але, але, але все одно Всі думаю, всі думають, що GAN – це непоганий кубик. Ну, я б так не сказав, але це я так не сказав. Ну, давайте переходимо до іншого питання.
Які види кубика Рубіка складають на офіційних змаганнях?
Ну, два на два, три на три, чотири на чотири, п'ять на п'ять, шість на шість, сім на сім. Пірамідку, ем, мегамінкс, ем, ще складають, е, пі, ой, пірамідку я казав, складають square, ем, можна перекласти, ем, square це квадрат, квадрат один. Ми перекладемо, ще складають cube. Ем, подивимось, чи я все правильно. Так. Ще складають ем, такий, як ем, годинник ще складають. І ще буває таке, що є такі змага, є такі види кубиків Рубіка, що це ті самі види, наприклад, три на три, тільки вон, є таке, що вони складають одною рукою. Дехто складає закритими очами, тобто він перше розглядає кубик, а це теж, ем, від, але, від, але розглядання кубика це теж рахується в часі. Ще чотири на чотири є, ем, так, ем, надивління. І ще є п'ять на п'ять. Тож це всі. Давайте переходимо до наступного.
Чи Ерньо Рубіка досі живий?
Так, він живий. Йому зараз приблизно вісімдесят років. Він, він, він досі може нормально спілкуватись, нормально ходити. Він... Я дивився відео, і там він підписував комусь кубик Рубіка. Він написав Ерно Рубика. І давайте переходимо до наступного питання.
Який швидкубер найкращий в Україні?
Це є Лев Голуб. Він складає три на три, швидко складає на два, два на два, але це він, він складає багато різних штук, але, але він Він найкращий через те, що він склад... він має найбільше рекордів з, вс... з майже всіх видах кубика Рубика, які можна складати на змагання. А всі інші мають, мають якісь інші рекорди. Я про них не буду говорити, бо їх багато і я їх не запам'ятав. Ну, давайте переходимо до наступного питання.
Який саме кубик був найперше винайденим?
Ну, це був три на три. Бо, тому що я перше винайшов відео про три на три, як складати. Як я казав, що він, що три на три дуже популярний. Він занадто популярний. Насправді, ем, я чув, що п'ятсот мільйонів кубиків Рубіка продаються за рік. Це дуже багато.
Питання до глядачів. Яка компанія тут зайва? GAN, Даян, MoYu, Квії, Чиї?
Це пишіть в коментарях. До зустрічі!